За свою землю, за Україну, попрощ за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю. Гей! Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Гомоніла Україна! Довго гомоніла. Довго, довго кров степами текла червоніла. Текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки. Їм байдуже, панам жито сіють! Багато їх! А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко. Кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять.
Ти віриш, що досі триває бій, що кров'ю полита сира земля, навіки спинився час, коли ти впав з коня. Ти, мабуть, не бачив і не відчув мить, коли вічним сном заснув, востаннє побачивши ці вільні небеса. Крізь сни та крізь мрії пройде твоя душа, по росі пройде сльоза. Твої сини та онуки триматимуть в серцях подвиг твій і вкаже шлях.
Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий. За що ж тебе, світе брате, в своїй добрій, теплій хаті оковано, омурано, премудрого одурено, багряницями закрито і розіп'ятієм добито? Недобито, стрепенися та над нами просвітися. Просвітися! Будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленим піч топити, а кропилом будем, брате, нову хату вимітати.
А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття.
Полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу.
Бо ми не без
Рідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці.
Досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що.
Спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без лівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих.
Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше.
Кожен працює і житимем краще!
На дорозі люди сонця чекали, чорні гори смутку вони нагадали, і бажання в небі піснею летіло, та, на жаль, це сонце для людей згоріло. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. І на темній скелі зірки танцювали, вигнали ночі вовки завітали. Нагадали люди добре і погане, та, на жаль, це сонце для людей не встане. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Не відкрили очі промені щасливі, та у хвилях ночі скарб людський згубили. Народились діти, та світла їм не треба, бо на їхні очі насипали пекла. Вставай, сонце, вставай, вставай.